Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Сьогодні я хочу зробити свій прогноз на матч відповіді, мої любі друзі, Glasgow Рейнджерс проти київського Динамо, мої любі друзі, третій кваліфікаційний раунд. І сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок, зробити свій прогноз, поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного поєдинку, мої любі друзі. Дуже важливий матч для української команди, для підопічних Олександра Шовковського. Дуже важливий поєдинок. Нагадаю, що в першому матчі команди розійшлися миром один один, а тому, мої любі друзі, шанси абсолютно рівні. Матч, до речі, відбудеться тринадцятого серпня о двадцять першій сорок п'ять у Глазго. Не пропустіть. Ну а ми давайте вже, мої любі друзі, розпочинати. Ймовірність перемоги Glasgow Рейнджерс складає п'ятдесят відсотків, так вважають, двадцять шість відсотків на екстратайми і двадцять чотири відсотки на перемогу київського Динамо. Тобто Glasgow Рейнджерс фаворит даного протистояння. Звичайно, що це в першу чергу за рахунок того, що Glasgow Рейнджерс грає у себе вдома. Вдома у Glasgow Рейнджерс дуже потужно виглядає, ми про, про, про це ще поговоримо. Рейнджерс дуже потужно виглядає в рідних стінах, тому, звичайно, що буде дуже важко українській команді, але шанси у нас є. Да, Рейнджерс фаворит, але це тільки статистика. Це тільки статистика, все буде вирішуватись тільки на футбольному полі у Глазго, у Глазго, мої любі друзі. Київське Динамо після всієї нічиї з Глазго Рейнджерс провели підопічні Олександра Шовковського матч з рівненським Вересом і здобули перемогу два один. Кияни виглядали доволі таки потужно у тому поєдинку, дуже багато було моментів, ну і кияни абсолютно по ділу перемогли. Могли забивати і більше, тому що моментів було предостатньо. Але в кінці кінців кияни перемогли з рахунком два один. Кінцівка була дуже-дуже нервовою для підопічних Олександра Шовковського, тому що рівняни там е- пішли на штурм на останніх хвилинах і мали моменти, щоб зрівняти рахунок, але кияни в кінці кінців е- здобули заслужені три залікові бали, і це, до речі, був якраз перший матч для киян у новому сезоні української прем'єр-лізі. Ось. Киянам вдалося здобути перемогу над дуже сильним суперником проти рівненського Вереса. Рівненський Верес – це справді дуже сильна команда, і кияни їх перемогли два один. Рейнджерс також перемогли в своєму чемпіонаті, перемогли також з рахунку два один. Перемогли команду Мотеруел з рахунком два один. Також дуже багато було моментів у Glasgow Рейнджерс, також футболісти Рейнджерс могли перемагати Там три один, тому що моментів було дуже-дуже багато, але перемогли два один, перемога по ділу, тому що моментів у Рейнджерс було дуже-дуже багато, і Рейнджерс подолав Мотерел. Мотерел — це дуже така сильна шотландська команда, і Рейнджерс по ділу переміг два один. Ось, тож Рейнджерс і Динамо перемогли дуже сильних команд. Рейнджерс переміг Мотерел два один, ну а Динамо Київ перемогло Рівненський Верес також два один. І ці перемоги, що Рейнджерс, що Динамо, вони були справедливі та по ділу. І обидві команди дуже багато створювали моментів, і що Рейнджерс, що Динамо могли е, забивати і перемагати з більшим рахунком, але в кінці кінців е, мінімальні перемоги здобули що одні, що інші. І це проти Мотерела і проти Рівненського Вереса, проти доволі таки сильних команд, які, які дуже фізично підготовлені, які дуже здорово захищаються. Тож Рейнджерс та Динамо Київ на такому дуже в такому хорошому настрої, можна сказати. Ось, е, будуть готуватись до даного поєдинку. Рахунок один один. Ось в першому матчі він був абсолютно рівний. Ось, да, дуже прикра нічия, да, тому що прямо на останніх секундах кияни пропустили. Щоб кияни би хоча б перемогли, то було б трішечки би легше, але, на превеликий жаль, це таки українська команда прямо на останніх секундах пропустила, дуже боляче нічия, і справді. Ось, я, до речі, казав, що в Рейнджерс у Глазго буде важче у Шотландії. Ось, не пам'ятаю, казав чи не казав. Ось, ну добре. Звичайно, що важко буде у Шотландії. Рейнджерс дуже потужно виглядає в рідних стінах, вболівальники постійно женуть Глазго вперед, і дуже потужно Рейнджерс виглядає в рідних стінах. Ось. І взагалі шотландські команди, вони славляться тим, що вони фізично дуже якісно підготовлені, пресинг дуже інтенсивний. Як же було важко київському Динамо ось в першій грі, ось, ось Рейнджерс справді здорово пресингував, дуже здорово. Ось. Рівний поєдинок, то перший матч він був рівний. Я думаю, що в принципі тринадцятого серпня нічого не поміняється, і обидві команди дуже атакувальні. Тому я очікую рівної битви, але буде дуже важко. Ось такі ось шотландські вболівальники, вони дуже так підтримують своїх, дуже потужна підтримка.
Буде у Рейнджерс, тому, звичайно, що буде важко підопічним Олександра Шовковського. Я думаю, що буде хороший, цікавий відкритий матч, і думаю, що буде видовище. Буде видовище, і я взагалі не виключаю екстра таймів і серії навіть пенальті. Обидві команди заб'ють. Ось такий мій перший прогноз на цей поєдинок. Я думаю, що обміняються команди голами. Ну, другий мій прогноз. Я думаю, що київське Динамо переможе. Да, мої любі друзі, ось такий мій прогноз. Ось е- я вірю в киян, я вірю в те, що саме київська команда зуміє перемогти і пройде в матч плей-офф в Лігу Чемпіонів. Я ось в це вірю, тому моя думка ось така. Обидві команди заб'ють та чиста перемога київського Динамо з мінімальним рахунком. Ну, наприклад, два один. Ось я думаю, два один Динамо Київ зуміє перемогти. Ось така моя думка. Тобто обидві команди заб'ють та мінімальна чиста перемога київського Динамо. Рахунок, думаю, Динамо Київ переможе два один. Думаю, якось так. Звичайно, що буде дуже важко, ось, але я вірю в українську команду і вірю, що вдасться, вдасться пройти такого дуже потужного шотландського суперника в обличчі Глазго Рейнджерс. Обидві команди заб'ють, та київське Динамо переможе з мінімальним рахунком два один. Ось така моя думка, ось такий мій прогноз на даний поєдинок. Це моя, друзі, думка. Подивимось, чи збудеться вона. Але думаю, що Динамо Київ точно, точно переможе. Віримо в українську команду, ось, бажаємо Рейнджерс та Динамо Київ успіхів. І вам, друзі, я також бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.